Всім привіт! Я Mil Alexx і пропоную вам приготувати мій улюблений рецепт лінивих голубців. Нічим не гірше оригінальних, тільки значно простіше. Тисніть вподобайку та підписуйтесь, всі грамовки є в описі під відео. На сковорідку влийте олію та закидаємо 120 г нарізаної цибулі, 120 г натертої моркви на великій терці та 350 г нарізаної капусти. Тільки приберіть самі великі шматки, щоб не була твердою. Перемішуючи, готуємо до м'якості овочів, це займе 8-10 хвилин. Тепер у велику тарілку закиньте 250 г вареного рису, це приблизно 100 г сухого. Додайте 350 г фаршу, у мене курячий, але беріть який вам до смаку. Та закидаємо овочі. Із спецій додаємо лише сіль і перець, більше нічого не потрібно. Та все гарно вимішуємо до однорідності. Руками виліплюємо середнього розміру котлети, які перекладаємо в сковорідку. Для заливки беремо по 5 столових ложок сметани та томату чи кетчупу. У мене це домашній кетчуп, рецепт є на сторінці. Вливаємо пів літри води та все гарно вимішуємо. Заливаємо голубці і накриваємо кришкою. Готуємо на середньому вогні близько 25-30 хвилин і готово. Всім смачного!